Спіймали Юлю з відділу оренди і зараз хочемо спитати взагалі, яка ситуація на ринку, чи є якісь квартири, бо зараз сезон, і я думаю, що люди будуть шукати зараз щось зняти. Скажи, будь ласка, яка ситуація на сьогодні?
Доброго дня. Наразі на сьогодні дуже мало варіантів залишилось в Гандії. В нас десь два варіанти на довгий термін, а далі все вже как би знято.
Заброньовано.
Так.
Треба було трошки спішити, спішити. Але ще щось лишилось, тобто ще можна якісь варіанти домовитись, зарезервувати, так?
Так, в нас є одна квартира в дуже гарній локації з ліфтом, двохкімнатна за 900 євро. І також є одна квартира в закритому комплексі 1200 євро, трьохкімнатна з басейном.
Це ближче, ближче до моря.
Так, з басейном дуже шикарна квартира, що стосовно закритого комплексу.
Так, але я знаю, що перша, вибач, переб'ю, що перша квартира, там можливий якийсь торг, і ще там навіть є паркінг, тому що, ну, більшості квартир, звичайно, проблема з паркінгом, а в першій квартирі, та, що за 900, є паркінг, що не менш важливо.
Тому вибирайте житло. Якщо ви встигнете, то для вас ми зробимо найкращі умови.
Знижку. Все, треба бігом резервувати і забронювати онлайн, правильно? Щоб бути першим.
Так.
Круто, круто, дякую.